Віталій, тоді в мене питання, а як можна поєднати е, тренд з одного боку, е, кількість мігрантів, переважно мусульман, переважно з Центральної Азії і Закавказзя, е, яка е, там до п'ятдесятого року, згідно з е, прогнозом Інституту національної стратегії, е, матиме п'ятдесят відсотків населення, так? А з іншого боку, оцю рускость е, як домінанту е, ну, політичної нації, по суті.
Це відверте протиріччя. Протиріччя, яке не, непоборне і, на мою точку зору, вона, воно не вирішується в рамках існуючої системи, яка сформована в Росії. Справді, ставка на етнічність, ставка на домінацію е, е, і взагалі концепт руського міра, який замішаний на православному християнстві, він не вписується в мультикультуральну концепт російської політичної нації. І місця в цьому концепті для мусульман немає. Відповідно, буде відбудеться протиріччя. Мусульмани будуть перебувати в певній ізоляції в середині російського суспільства.
Так, але кількість мусульман в російській армії, як ми це чули, зростатиме, і, відповідно, це буде конфлікт справді достоту такий самий, як конфлікт часів пізньої Римської імперії між Римом і варварами.
Зростати, зростати. Повністю погоджуюся, єдине, що на керівні посади будуть висуватися або зовсім лояльні мусульмани, або це будуть русські за етнічністю. Це також чревато, тому що зараз уже поки що є ситуація, коли дідовщину вводять саме представники Північного Кавказу, найбільш жорсткі в поведінці, в, і, зокрема, є, скажімо так, продуцентами дідовщини в армії. Це засилля або поява цілих ексклавів, анклавів вихідців з Північного Кавказу в, не лише в там, Ставрополі, в Кубані, але Підмосков'я, Курськ, Білгород і таке інше, вже створює появу конфліктів і в самій Москві.
Угу. Та й у самій Москві триста тисяч на Куйран-Байран.
Кон, фактично йде конфлікт, коли ці групи вони не інтегровуються в суспільство. Більш того, вони формують свою внутрішню економічну систему, вони є виключені з комунікації, вони є замкнені на певні свої сімейні родові відносини, вони мають фактично комунікацію зі своєю історичною батьківщиною. І в цій ситуації росіянам достатньо буде важко не те, що контролювати військові підрозділи, де дев'яносто відсотків будуть складати мусульмани, в кінечному випадку. І ситуація розділяє владарю, яка достатньо довго спасала Римську імперію, вона все ж таки не, не спасла її від повстання варварів. Я не хотів би порівнювати там мусульман чи вихідців з Північного Кавказу з варварами, але, звичайно, звичайно, але е, фактично просинається певна історична свідомість у, ці, у цих громадян.
Ну, ми варвари маємо на увазі в історичному сенсі, так?
Більш того, з'являються власні історичні міфи, е, продукується певна ідеологія, яка вступає вже в протиріччя з російською. Наприклад, ідеологія про те, що культура мешканців Північного Кавказу набагато древніша, ніж російська культура, або руська культура православна. Про те, що там була перша державність на території Російської імперії шість тисяч років тому. І всі, і всі ці міфологеми, вони вже, вони поки що підтримуються російською національною владою, але вони вже захоплюють і втягують в певний культурний прошарок оцих національних меншин, національних окраїн. І справді національні окраїни мають більшу історію, ніж Російська імперія. Древнішу історію.
Безперечно.
Коріння національне в національну культуру. І вони більш об'єднані. Російське суспільство не є таким об'єднаним і монолітним. І е, протиріччя цих історичних міфів, воно буде набувати лавиноподібного е, характеру. І з часом, я думаю, що може збитися там дві тисячі тридцятий рік, наприклад, чи там в гіршому прогнозі п'ятдесятий рік, відбудеться справді конфлікт міфів, і російський міф історичний і політичний, він просто знає поразки під е, тиском зовнішніх міфів своїх національних окраїн.